У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа, із маком і горішками, залита в шоколад, а зверху, наче квіточка, сміється мармелад. Куснеш і губи холодом, неначе обпече. Малинове, ожинове, морозиво смачне. Доброго раночку, моя дітвора! Подивіться, сніжиночка пухнаста до вас у віконце загляда. Це місяць лютий всіх вітає. Привіт зимовий діткам надсилає. Хто був уважний і слухав віршик, ви, мабуть, зрозуміли, що наша зустріч сьогодні буде солодка і смачна, тому що сьогодні ми будемо з вами розмовляти про солодке, смачне, так, звичайно, морозиво. У лютому є таке свято, яке присвячено саме морозиву. І не просто свято морозива, а день морозива на сніданок. А ви запитаєте, а чому на сніданок? А щоб дізнатися, це свято має цікаву історію, яку ми зараз з вами і послухаємо. Придумала свято День морозива на сніданок одна жителька міста Рочестер, матуся шістьох діток, яку звали Флоренс. Одного ранку її дітки поскаржилися, що на вулиці холодно для прогулянки і вони не хотять іти гуляти. Тоді матуся порадила їм залишитися вдома і морозиво з'їсти на сніданок. Ось так діти і онуки розповсюдили цю традицію смакування морозивом на сніданок на всі США, а пізніше традиції святкування вже почалися і в інших країнах. А зараз давайте допоможемо сніговичкові наповнити вафельні стаканчики кульками морозива відповідно цифрі, яка зображена на стаканчику.
Суничне, бананове, чорничне. Ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням, смакота, ням-ням-ням-ням, красота. Ням.
Усе морозиво поїли, усім відерце залишили. Морозиво суничне, бананове чорничне. Ох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 ай-яй-яй. Ох. Бананове чорничне. Ням, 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 смакота, ням, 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 красота. Ням. Усе морозиво поїли, усім відерце залишили.